Шановні аграрії, а ви задавали собі сьогодні питання, що ми е, з наближенням до Європейського Союзу маємо і поміняти деякі підходи до технологій вирощення сільгосппродукції? Приведу вам приклад. Сьогодні була поїздка в мене і спілкування із представниками, виробниками товариства «Агроес», це структурний підрозділ М Х П. І вони вже цю роботу почали. Особливо це дуже чітко відмічається у них на демоцентрах. Була розмова про випробування інокулянта нашого торгового бренду Legum Technology Великобританія Premium Forte в порівнянні з конкурентами від інших виробників, у тому числі з їхнім інокулянтом, який у них на виробництві, то йде поступовий перехід на ті продукти, які мають місце в Європейському Союзі. І ми також надавали, надали свій інокулянт для випробування. Обов'язково, щоб мав реєстрацію як в системі Organic Standard, а він її має. Тобто стоїть питання напряму поміняти за два роки повністю продукти, знайти і впровадити в технологію ті продукти, пестициди, мікродобрива, добрива для позакореневого живлення, яких є компоненти, дозволені в Європейському Союзі. Ми також в розширенні асортименту торгового бренду Byton взяли курс на те, щоб реєструвати продукти із діючими речовинами, які в першу чергу дозволені в Євросоюзі, і другу постпатентні продукти, які виходять з патенту, але які також мають місце в Євросоюзі і будуть ще мати реєстрацію там на десять років вперед. Слід задуматись, якщо ми виходимо на міжнародні ринки в реалізації своєї сільськогосподарської продукції, тому звертайте увагу на продукти, які оновлені, інноваційні, і на продукти, які мають діючі речовини, дозволені ще в Європейському Союзі, в Сполучених Штатах і на зовнішніх ринках.